Трендові іграшки, які зараз набирають оберти. Ну, як ви зрозуміли, вони вже в нас є на Блондинка Хом. І прикол в тому, що ти не знаєш, яка саме тобі попадеться.
Іграшка попадеться.
Да, треба відкривати. Давай, Сан Саныч.
Ти це лабубу.
А ну давай. У нас а, вже є дві штучки.
От.
Ось такі прикольні.
Я зелену хочу. Ай, це не...
Що, зелена?
Ось така світла.
Клас!
От.
Саня, а ну тримай, показуй.
От, зараз. От тут збоку є колекція. Оранжева, жовта, така сіра, фіолетова, помаранчева і отака світла зелена. І є ще якась невідома.
Їх шість різних. Да, ні, да, ні, це ж воно показує, що невідомо тут, яка буде ось цих шести штук.
І є яка, і є яка невідома.
Ну, покажи нам усі.
От. Білий і оцей.
Яка більше за все подобається? Яка схожа на тебе? Мабуть, та, що спить, да? Біла.
Думаю, да.
<laughs>
Да.
Ранок в когось почався прям дуже невдало. Доброго дня! Ми починаємо переїзд самого головного. Це те місце, там, де зберігається саме необхідне, саме необхідні речі, якими ти постійно користуєшся. І це горище. Ось якось так. Сьогодні день я проведу тут, мабуть. Це сиджу і думаю, як ми жили без цих необхідних речей. От як? Не розумію. Фіфа, залазь до мене. Фіф. Скажи, йди нахер. Не знаю, коротше. Все необхідне. Зараз спускаю і розумію, що воно ж мені було потрібно. Десь років через тридцять, мабуть, буде. Я в шоці. Хлам і, знаєте, і викинути шкода, і перевозити не хочеться. Можете привітати мене, я зліз з горіща. Хотілося б, щоб в цій чашці було щось міцне, але тут лише кава.
Міцна тут тільки я.
Це повна
Та що ти розповідаєш?
срака.
Зараз все буде нормально.
Ні, ну валіз у нас багато.
Оцю коробку можна було не зносити. Це, ну, це кава машина, ми її залишаємо.
Чого це? Зайка, це не звідсіль кава машина.
Да.
Це з панорами. Приїхав директор, буде зараз розповідати, яку коробку викидати, яку ні.
Боже, поможи.
У нас, як завжди, свято кожного дня.
Святкуємо що? Що ми сьогодні не здуріли.
Що?
Це перелізли.
<clears throat> Що ми сьогодні розібрали чердак. Я сьогодні молодець.
А я?
Не дивлячись. Дашунька теж молодець.
Ти ж без мене не зробив би.
Приїхала швиденько з роботи, і вона так сіла на стільчик і каже, це викидаємо, це туди, це на склад, це в Київ.
Я тобі, я навіть перебирала, навіть трошки манікюр зіпсувала. Навіть перебирала, навіть трошки манікюр зіпсувала.
Було, було.
А я теж носив, що ти не кажеш, що я.
Вообще!
Міха
Тільки собі.
Так ти сидів, чуєш?
допомагав.
Ти там сидів, поки ми переносили, ти сидів в телефоні.
Скажи.
Що?
Телефоні.
Саме головне організувати.
Знайшовся.
Телефоні. Ти що купив?
Так серйозно, він спустив так п'ять пакетиків і сидить, чекає.
Угу.
Ми от на другий поверх, потім на перший, потім.
Я трошки вимкну зараз, я трошки тут бесіду проведу зараз.
Давай, давай.